Позітрон на зв'язку. Слухай район. Тут дев'ять поверхів дивляться в душу німу. Ми виросли тут, не питайте нас чому. Між панельними стінами вітер гуляє. Тут кожен під'їзд свої тайни ховає. На лавках розмови, у парках тумани. Тут пацани не будують ілюзії, плани. Лише свій квадрат, лише вірні брати. Через ці двори нам судилось пройти. Це Позітрон, тут дим над дахами. Ми пишемо долю своїми руками, без зайвих понтів, без порожніх вистав. Це голос району, що з вулиць повстав. Позітрон, тут дим над дахами. Ми пишемо долю своїми руками, без зайвих понтів, без порожніх вистав. Це голос району, що з вулиць повстав.
Старий стадіон, де гартується дух, тут вірять не слову, а силі від рук. В кишені мобіла, в очах гострий зір. Тут кожен мисливець і кожен як звір. Нічне освітлення, фари дев'ятки. Ми граємо з долею в піжмурки прятки. Хтось каже гетто, а ми кажем дім. Ми залишаємося вірними тільки своїм. Тільки своїм. Тут зранку каву п'ють із присмаком вчора. Сліди на кросах, як карта роздора. Хтось їхав рано, хтось сів надовго, а хтось тримає двір, мов стару обойму. Мами вікна гасять, коли темніє шлях, бо район не казка, тут правда в кістках. Ми вчились читати по погляду й тиші. Тут виживає той, хто зайвого не пише. Зайвого не пише.
Це Позітрон, тут дим над дахами. Ми пишемо долю своїми руками, без зайвих понтів, без порожніх вистав. Це голос району, що з вулиць повстав. Позітрон, тут дим над дахами. Ми пишемо долю своїми руками, без зайвих понтів, без порожніх вистав. Це голос району, що з вулиць повстав.
Нові часи, але правила ті ж. Хто без хребта, того зламає цей ніж. Не з металу, з вибору кожного дня. Тут совість важить більше, ніж броня. Ми не святі, але й не тіні без слів. Наш кодекс простий: не зрадь своїх. І якщо впаде ніч і згаснуть вогні, Позітрон лишиться, район — це ми.
Позітрон.
Тінь району, тінь району. Ми тут. Братуха, ти тута, братуха, ти тута, братуха, ти тута. Пісня присвячується Роману.